Аби були здоровими. Медпрацівники міської поліклініки номер три привітали учасників АТО та їхні сім'ї з Днем захисника. Бійцям з Микитинців та Угорників вручили аптечки першої меддопомоги. Оздоровчі подарунки отримували здебільшого батьки, дружини та діти захисників вітчизни.
Формувалася кожна аптечка для кожної окремої сім'ї, тому що є сім'ї, які мають дітей, які не мають дітей. Ми постаралися дати обезболюючі, заспокійливі, для дітей противірусні, протикашлю, протикашльові препарат, препарати, антибіотики, протиалергічні. Тобто все те, що необхідно на, на даний час в таку, от як ми бачимо, як почалася погода. Як тільки міняється погода, починається захворювання. А ми знаємо, наскільки зараз це все дороге.
Повертаючись додому, військовики утримуються від розповідей про побачене на війні. Стають неговіркими, розповідає дружина військовика Наталія Бутюк. Втім, не усе приховують. Визнають, найбільша проблема у степовій зоні АТО – це нестача води, а хворіти там ніколи.
Про те, що там відбувається, зазвичай, і, зокрема, Сергій, мій чоловік, розказують дуже мало. Звідти приїжджають дуже мовчазні. Десь щось його так випитаєш і, і, і буває, а то старається уникати розмови. Лікуються переважно природніми якимись методами. Також у них є аптечки, і волонтери дуже багато привозять медикаментів. Тобто цим вони задоволені, вони повністю цим забезпечені. Стараються не хворіти.
Аптечка зараз є дуже доречною, каже Наталія, адже з похолоданням прийшов її сезон застуди, а ціни в аптеках відлякують.
Навіть противірусні засоби, які зараз, особливо в цю вологу пору, потрібні для дитинки, коштують досить дорого. Так що ми дякуємо за підтримку. Звичайно, це для нас є велично, особливо в цей час, як ви кажете, що все дорого. Так що стараємося обмежуватись також природніми методами, природніми лікарствами, малиною, калиною і тому подібне.
У сільраді микитинців запевняють, про своїх захисників дбають, усіх бійців ставлять на облік і допомагають, чим можуть.
двадцять шість воїнів АТО та їхніх сімей отримали земельні ділянки, ми надавали їм. Ну і дуже багатьом ми допомагали, коли була перша хвиля мобілізації, і бронежилети купували, і форму купували, і приціли навіть купували. Також виконували роботи по ремонту доріг, то старалися в першу чергу там, де є воїни АТО, їм там трошки підасфальтувати, там підсипати, щоб воно було так. Бо вони того заслужили, вони такі наші герої.
Ольга Цьома, Андрій Українець. Новини на вежі.